Сало – це не просто страва, а справжній сільський символ, що здавна уособлював добробут, гостинність і народну мудрість. У кожному українському селі можна було знайти хатину, де на горищі сушиться чи висить на димарі шматок запашного сала, білого, м'якого, з рожевим відтінком і ароматом диму. Для селян сало було не лише їжею, а й своєрідною золотою валютою. Ним частували гостей, брали з собою в дорогу, давали в поле, клали в торбу синові в армію чи дочці в місто. І хоч сьогодні світ змінився, а холодильники замінили погреби, любов до сала лишилася тією ж щирою і глибокою, як колись. Українці завжди цінували сало не тільки за його смак, а й за користь. Воно зігрівало взимку, давало силу працювати на холоді, підтримувало здоров'я, коли робота була важкою, а харчі простими. У старі часи вважалося, що сало – це хліб чоловіка, ним можна було підживитися і не змерзнути. Воно довго зберігалося і не псувалося в дорозі. Та й господиня, яка мала в засіках добрий шматок сала, вважалася дбайливою і господарською. У селянських родинах сало було своєрідним показником заможності. Хто мав гарного кабана, той мав і запас сала на зиму. Традиція виготовлення сала – це ціла наука, що передавалася з покоління в покоління. Ще від діда до батька, від матері до доньки передавалися секрети, як правильно засолити, закоптити чи висушити сало, щоб воно мало ніжний смак і приємний запах. У кожному селі, а подекуди й у кожній хаті, був свій спосіб, свій рецепт, своя міра солі і таємниця спецій. Бо сало, як людина, кожен шмат має свій характер, і до кожного треба підійти з розумом. Одне любить більше солі, інше – часнику, третє – легкого диму з яблуневих дров. У часи, коли холодильників не було, головним способом зберегти сало був посол і копчення. Люди вміли робити це так, що шмат сала міг пролежати півроку і не втратити смаку. Його клали в дерев'яні бочки, пересипали сіллю, додавали лаврове листя, перець, часник, а іноді навіть шматочки буряка чи кори дуба, щоб сало мало гарний колір. У кожному селі можна було почути свої приказки про сало. Без сала й борщ не борщ, або сало з хлібом – той обід готовий. І справді, для селянина сало було тим, чим для міського мешканця кав'ярня чи ресторан, частина повсякденного задоволення.
Сало завжди супроводжувало важкі дні роботи в полі. Коли чоловіки йшли на сінокіс або на жнива, кожен мав у торбі кілька скибок хліба і тонко нарізане сало. Такі прості харчі давали сили на цілий день. Особливо цінувалося сало із прошарком м'яса, так зване підчеревина або прошарок. Його вважали святковим, бо воно гарно виглядало і мало насичений смак. У неділю чи на великі свята господиня нарізала таке сало тоненькими шматочками, викладала на дерев'яну дощечку і подавала з цибулею, хлібом і чаркою самогону, щоб для апетиту. А ще сало було показником щирості господаря. Як казали старі люди, як тебе зустріли салом, значить прийняли як рідного, бо ніхто не подавав сало аби якому гостеві, лише, лише тому, кого шанували. Воно було не просто їжею, а частиною культури спілкування, символом щедрості. І навіть у важкі часи, коли доводилося економити на всьому, українці завжди знаходили спосіб посолити хоч маленький шматок сала. Бо без сала ні хліба не наїси, ні серце не зігрієш. З роками технології змінювалися, але суть залишалася та сама. Колись для копчення використовували старі печі, димарі або просто підвішували сало під стріхою, де завжди йшов б легкий дим від печі. Тепер мають спеціальні коптильні, металеві бочки, навіть електричні пристрої. Але справжні господарі й досі кажуть, що найкраще сало виходить тоді, коли дим натуральний, коли пахне яблунею чи вільхою, коли процес іде спокійно, без поспіху, бо сало не терпить поспіху. Якщо хочеш доброго результату, роби все з любов'ю і терпінням. Кожен шмат сала – це наче частинка сільського життя. У ньому запах диму з печі, тріск полін, голоси рідних, що збираються за столом. Коли сало витягують з коптильні, на ньому ще блищить теплий жир, і від нього йде такий аромат, що навіть сусід приходить з ложкою на пробу. Такі моменти єднають людей, бо сало – це не лише страва, це пам'ять, це зв'язок поколінь. Смак сала – це смак дитинства, коли дід різав тоненьку скибку, клав на хліб і казав: «Оце, внучку, справжнє добро!» Отож, говорити про традиційне виготовлення сала – це не просто про кулінарію, а про цілу частину української душі. Це про вміння берегти своє, робити якісно, не поспішати і не шкодувати зусиль. Бо хто сам засолив і закоптив своє сало, той розуміє ціну праці, смаку й часу. І хоч сьогодні в магазинах можна купити будь-який продукт, справжній господар усе одно робитиме своє сало, домашнє, запашне, зроблене з любов'ю, як це робили його предки.
Щоб приготувати сало так, як це робили наші діди і баби, треба насамперед знати, яке сало вибрати. Бо не кожен шмат підходить для засолювання й копчення. Найкраще сало свіже, з молодого кабанця, біле, ніжне, не жовте і не тверде. Його товщина має бути від трьох до п'яти сантиметрів, а шкірка м'яка, без грубих щетинок. Якщо сало має рожевий відтінок або прошарок м'яса, це додасть йому смаку. Старі господарі казали: добре сало видно не по ножу, а по запаху, воно має пахнути молоком, а не свинею. Тому перше правило – вибирати свіже і чисте сало, без стороннього запаху. Далі починається головне – посол. Це найважливіший етап, бо саме сіль зберігає продукт від псування і формує смак. У селі знали три основні способи – сухий, мокрий і змішаний. Сухий посол – найпростіший і найпоширеніший. Для нього беруть велику дерев'яну діжу або емальоване відро, насипають грубу кам'яну сіль і викладають шматки сала шкірою донизу. Кожен шмат щедро пересипають сіллю, додають подрібнений часник, лавровий лист, чорний перець, а іноді ще трохи солодкої паприки для кольору. Потім усе це накривають полотном і ставлять у холодне місце, на погріб або в сарай, де немає тепла. Через п'ять-сім днів сало тягне сіль, і вже тоді його можна перевернути, щоб просолилось рівномірно. У старі часи господині казали: сіль любить спокій, тому не варто часто чіпати сало, треба дати йому час, щоб дозріло. Мокрий посол трохи складніший, але дає м'яке, соковите сало з приємним присмаком спецій. Для цього готують розсіл. У літрі води розчиняють приблизно сто грамів солі, додають перець горошок, лаврове листя, кілька зубців часнику, іноді гілочку кропу або трохи цукру. Цей розсіл кип'ятять, остуджують і заливають ним сало, щоб повністю покрити. Потім накривають гнітом, дерев'яною дощечкою або тарілкою і ставлять у прохолодне місце на десять днів. У народі казали: сало в розсолі, як дитина в колисці, мусить лежати спокійно. Коли мине час, сало виймають, підсушують і вже далі або зберігають, або коптять. Комбінований спосіб – це коли спочатку сало натирають сіллю, часником і спеціями, а потім заливають невеликою кількістю розсолу. Такий метод дозволяє поєднати силу сухої солі і ніжність маринаду. Сало виходить пряне, ароматне, а після копчення має золотаву шкірку й м'який смак усередині.
Деякі господині додають у суміш трохи червоного перцю, меленого лаврового листя або навіть цибулеву лушпайку, вона надає гарного кольору. Старші люди любили казати: кожна спеція знає своє діло, аби міра була. І справді надмір спецій може перебити природний смак сала, тому краще не перестаратися. Перед копченням сало треба добре підготувати. Коли воно просолиться, його виймають із діжки, обтирають ганчіркою або промивають у теплій воді, щоб змити надлишок солі. Потім підсушують, іноді навіть підвішують на день-два в тіні, щоб поверхня трохи підв'ялась. Це важливо, якщо сало мокре, воно може гірше коптитися або стати надто солоним. У селі для цього мали окреме місце – під навісом чи біля печі, де є тепло, але не пряме сонце. І вже коли сало готове, його відносять у коптильню. Копчення – процес не швидкий, але вдячний. У давнину не було спеціальних коптилен, тому сало коптили просто у димарі або в глиняній печі після випікання хліба. Коли жар тлів, господар вішав шматки сала на дріт або на дерев'яні кілочки, щоб вони висіли над жаром і потроху набирали диму. Головне правило – щоб дим був не гарячий, а теплий, м'який, ароматний. Для цього брали тріску з фруктових дерев – яблуні, груші, вишні, іноді вільху або дуб. Такий дим давав легкий золотавий колір і приємний солодкуватий запах. Старі люди казали: не димить, а пахне, значить добре піде. Бо якщо дим чорний і гіркий, сало вийде пересушеним або гіркуватим. Є ще один важливий секрет – температура. Вона має бути не більше сорока-п'ятдесяти градусів, інакше жир почне топитися і сало стане рихлим. Тому коптіння триває повільно – від шести годин до цілого дня, залежно від товщини шматків. У холодному копченні ще довше – до двох діб. Коли сало набуває гарного кольору й запаху, його знімають, остуджують і кладуть у чисте місце, найкраще загорнути в полотняну тканину і підвісити в прохолодному приміщенні. Після цього воно ще дозріває кілька днів, і лише тоді його можна різати. Сучасні господарі часто користуються металевими коптильнями, які працюють на тирсі. Це зручно, бо можна контролювати процес. Але навіть тоді важливо не поспішати. Коптильня має працювати рівно, дим повинен бути густий, але не задушливий. Найкраща тирса а, з яблуні або вільхи, бо вони дають м'який аромат. Не можна брати хвойну деревину, вона містить смолу, від якої сало набуває гіркоти.
Досвідчені люди кажуть, що добре коптиться те сало, яке бачило вогонь, але не згоріло. Тобто тепло має бути лагідним, як літнє сонце. Коли процес завершено, шмат сала має золотаву шкірку, легкий аромат диму і м'яку структуру. Якщо натиснути пальцем, воно пружне, не кришиться. Це знак, що господар зробив усе правильно. Таке сало може лежати довго, особливо якщо його зберігати в полотняних мішечках або загорнути в пергамент і тримати в погребі. Деякі додають ще старий спосіб – обвалюють копчене сало в суміші перцю й часнику, щоб воно не пліснявіло і тримало аромат. І у народі казали: хто сам коптить, той знає, що їсть. І це правда, домашнє сало завжди чисте, натуральне, без хімії і зайвих добавок. Усі ці методи здаються простими, але кожен має свою науку. Треба знати, коли посолити, скільки тримати, як правильно сушити і коли припинити коптіння. Та головне – робити все з любов'ю. Бо сало, зроблене з недбалістю, не буде смачним, а сало, зроблене з турботою, пахне домом і дитинством. І навіть через роки, коли господар розрізає такий шмат, запах диму повертає його до тих часів, коли він ще допомагав дідові біля печі, слухав, як потріскує деревина, і чекав, коли з димарю піде перший аромат справжнього сільського сала. Колись у кожному селі знали, що справжнє сало без копчення, як борщ без часнику. Коптіння робило його не просто смачним, а святковим, з особливим запахом, який відразу викликав апетит. У давнину коптили все, не лише сало, а й ковбасу, рибу, м'ясо, навіть сир. Але сало займало особливе місце, бо воно мало зберігатися довго, а смак мав бути ніжним і насиченим. Старі господарі мали свої секрети, які передавалися з уст в уста, і кожен вважав свій спосіб найкращим. У когось коптильня була зроблена з глиняної печі, у когось там зі старої бочки, а в декого просто на горищі, де тягнувся дим від печі. І хоч інструменти були різні, суть залишалася одна – зробити сало таким, щоб пахло хатою, димом і добром. Старі люди часто казали, коптити треба не швидко, а з душею. І справді, у цьому ділі головне не поспіх, а терпіння. Колись, коли різали кабана, господар заздалегідь готував місце для копчення. Найкраще місце було біля хати, під навісом або у коморі, де не гуляв вітер, але був доступ повітря. Коптильню складали з цегли або глини, робили невеликий отвір для диму, який йшов від жаровні, і місце, де висіло сало. У вогнище клали не вугілля, а тирсу, найкраще з фруктових дерев, бо вона давала приємний аромат. Дехто додавав жменьку хмелю або гілочку ялівцю.
Тоді запах ставав особливо ніжним, трохи солодкуватим. Як казали в народі, дим з яблуні гладить, дим з дуба тримає, а дим з вільхи пахне довго. Процес копчення починався зранку. Господар розпалював вогнище, чекав, поки вогонь стихне, і лише тоді кладав тирсу. Коли з неї йшов рівний густий дим без полум'я, сало підвішували шкірою донизу. Жінки приносили миску з холодною водою. У ній можна було змочити руку і перевіряти температуру диму. Якщо тепло, але не гаряче, саме те. Дим мав бути сивим, спокійним, як туман над річкою. Якщо він ішов ривками або ставав чорним, значить, тирси забагато, треба зменшити. Усе робилося на око, без термометрів і приладів, тільки з досвідом і чуттям. Сало коптили довго – від шести годин до двох діб, залежно від товщини й бажаного кольору. Старші господарі казали: поки дим іде, сало думає. І справді за цей час сало наче дозрівало, воно ставало пружним, пахло теплом і деревом. Дехто коптив у два етапи. Спершу давали сильніший дим, щоб схопилося, потім робили паузу і знову підкопчували, щоб смак був м'якший. Коли сало набувало красивого золотаво-коричневого кольору, його знімали і клали остигати на чисту дошку або підвішували під дахом. І саме тоді на всю вулицю стояв такий запах, що діти бігли звідусіль, хоч на краєчок скуштувати. У деяких селах, особливо на Полтавщині, коптили в димарі, це називали димове сало. Після того, як у печі випікали хліб, господарі клали у димар свіжі шматки сала, і вони поволі коптилися на залишковому жарі. Такий спосіб давав дуже ніжний смак, без пересушування. На Гуцульщині ж сало коптили в спеціальних куренях, де вогонь підтримували по кілька днів, і аромат виходив густіший, насичений гірськими травами. У степових селах сало коптили частіше на яблуневій тирсі, бо там росло багато садів. Кожен край мав свою особливість, але скрізь дбали про одне – щоб сало не пересушити і не перепалити. Окремо варто згадати про спеції. Перед копченням сало часто натирали часником, чорним перцем, іноді кмином або навіть медом. Мед допомагав утворити ніжну золотисту скоринку і додавав легкого аромату. Дехто натирав сало сумішшю солі, часнику та товченого лаврового листя, після чого залишав на ніч. Уранці, коли сало вже взяло запах, його клали в коптильню. Таке сало виходило духмяне, з тонким присмаком спецій і могло лежати місяцями, не втрачаючи смаку.
У народі казали: копчене сало не старіє, а тільки мудріше, бо з часом воно ставало ще ніжніше. Цікаво, що копчення мало ще й обрядове значення. У деяких родинах перше копчення після різдвяного забою робили всією сім'єю. Дід запалював вогонь, баба приносила сало, діти допомагали вішати. Це було майже як свято. Пахло деревом, димом, часником, і в хаті панувало відчуття добробуту. Господарі вірили, що якщо перше сало закоптиться вдало, то весь рік буде вдалим. Тому ставилися до цього з особливою увагою. Навіть коли дим ішов рівно, казали: буде в хаті мир і лад. Був ще старий народний спосіб – сало на черені. Коли піч вистигала після хліба, господиня клала на черінь, внутрішню частину печі, кілька шматків сала, і вони там легенько підкопчувалися в теплому димі. Таке сало називали підпеченим або печеним салом. Воно мало м'яку текстуру, пахло хлібом і димом, і ним частували найкращих гостей. Дехто навіть вважав його лікувальним, особливо для застуди, бо тепле сало з часником допомагало від кашлю й болю в горлі. У народі знали: сало лікує все, крім лінощів. Сучасні господарі іноді забувають про ці старі методи, але ті, хто хоч раз спробував коптити по-старому, кажуть, ніщо не зрівняється з тим запахом і смаком. У селі це завжди було подією. Коли над подвір'ям піднімався тонкий димок, усі знали – хтось коптить сало. І кожен розумів, що за кілька днів господар поставить на стіл білу скибку хліба, тонко наріже сало, додасть трохи цибулі і скаже: «Оце наше домашнє». І саме в цих словах суть усього копчення – зробити своє, справжнє, не магазинне, а те, що пахне рідним домом, теплом і руками, що вміють працювати. Копчення – це не просто спосіб зберегти їжу. Це частина культури, частина життя, що вчить терпінню й повазі до праці. Бо щоб зробити гарне сало, треба не лише сіль і дим, а й душу. І коли сало висить над вогнем, а в хаті пахне деревом і спеціями, здається, що час зупиняється. У такій миті розумієш, у селі навіть проста робота може бути священнодійством. Бо коптіння сала – тому це не просто ремесло, це мистецтво, народжене з любові до землі, до своєї праці і до простого, але справжнього життя.
Коли говоримо про виготовлення сала, то головне, що треба запам'ятати, бо у цій справі не може бути поспіху і байдужості. Добре сало не терпить недбалості, воно любить уважного господаря, який усе робить з розумом. І перше, на що варто звернути увагу, це якість самого сала. Найкраще брати свиню, що вирощена вдома, на природному кормі, бо тоді жир щільний, ароматний і чистий. Якщо ж купуєте на ринку, не соромтесь питати господаря, чим годував тварину, коли її різали, чи свіже сало. Жовтизна, неприємний запах або липкість – ознака, що продукт старий або неправильно зберігався. А таке сало не буде смачним, хоч як його солити чи коптити. Друге – це правильний посол. У цій справі важливо не лише кількість солі, а й умови. Якщо місце тепле, сало може скиснути, якщо занадто холодне, не просолиться як слід. Ідеально, коли температура тримається близько п'яти градусів, а приміщення сухе й темне. Не шкодуйте солі, краще, щоб її було з надлишком, бо сало візьме стільки, скільки потрібно, а решта лишиться зверху. Коли сало просолиться, його можна промити і підсушити. Не треба класти його відразу в морозильник, хай відпочине день-два у прохолоді, тоді структура а, стане міцнішою і копчення дасть рівномірний колір. Третє – сам процес копчення. Найважливіше – не перегріти. Багато хто робить помилку, коли дим іде занадто гарячий, від цього жир починає плавитись, і сало стає м'яким, втрачає смак. Тому завжди пам'ятайте, коптильня має дихати, а дим плисти, а не бити полум'ям. Для копчення найкраще підходять тирса або дрова з яблуні, вільхи, груші, сливи. Вони дають ніжний аромат і красивий золотистий колір. Уникайте сосни, ялини чи берези. Їхній дим різкий і гіркий. Він зіпсує смак. Добре також час від часу перевіряти сало. Якщо воно стало рівномірно коричневим і пружним, можна знімати. Занадто темне означає, що диму було багато або температура висока. Четверте. Правильне зберігання. Після копчення не варто відразу класти сало в холодильник. Дайте йому охолонути на повітрі, щоб запах диму закріпився. Потім загорніть у полотно або пергамент. Не використовуйте поліетилен, він не дає продукту дихати. У старі часи сало тримали в полотняних торбинках, підвішених у погребі. Там воно могло лежати місяцями, не псуваючись, а смак лише поліпшувався.
Якщо є можливість, зробіть так само. Сало віддячить вам ароматом і тривалим зберіганням. А щоб не з'являлася пліснява, господарі натирали копчені шматки сумішшю часнику й чорного перцю. Цей простий засіб одночасно захищає від псування і додає аромату. П'яте. Нарізання і подача. Сало, яке щойно з коптильні, краще не різати відразу, бо воно ще тепле і ніжне. Треба дати йому день-два полежати, щоб структура стабілізувалася. Різати найкраще тонкими скибками гострим ножем. І тут головна порада – не поспішайте. Коли сало свіже, ніжне, з золотистим відтінком, його краса у простоті. Покладіть його на хліб, додайте скибку цибулі або трохи часнику, і цього достатньо. У селі кажуть: хто вміє нарізати сало, той уміє і життя цінувати. Бо ця страва не терпить марнотратства і зайвих прикрас. Її сила у натуральності. Ще одна порада – робіть сало на свята. У кожній родині є свій звичай. Перед Різдвом чи Великоднем господарі обов'язково солять або коптять сало. Це не лише про їжу, а й про настрій. Коли в хаті пахне димом, спеціями, часником, це значить, що прийшов час добра, злагоди, домашнього затишку. Молодим варто не забувати ці традиції, бо коли людина сама зробила сало, відчистила шкіру, натерла сіллю, підвісила в коптильню, вона розуміє справжню ціну праці. Таке сало має інший смак, не схожий на магазинне, бо в ньому частка душі. І нарешті головне – ставлення. Добре сало робиться не за рецептом, а за почуттям. Кожен господар має свій секрет. Хтось додає трішки меду, хтось листя смородини, інший – трохи цибулевої лушпайки для кольору. Усе це дрібниці, але вони створюють унікальний результат. Бо сало – це не просто страва, це оберіг, частина українського духу. Воно вчить терпінню, уважності і любові до простого. І поки у хаті пахне копченим салом, поки господиня нарізає